Думаю, цих зомбі більш не буде. Ага, і не говори. Тин дин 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 дин. Опять? Що ти хочеш? Ти де? Вже 29, 19:45. Ти де? Та боже, я ще не вийшов і не переодівся. Та я тебе жду. Та заходь сюди до нас, не мерзни. Хорошо. Добрий день. Добрий день. Це президент. І ще один президент яблук тільки. А що вони тут роблять? Що вони тут роблять? Ну, щоб у нього ноги не скручувались. Не по-тупому були. Стій. Рівно. Все. Добрий день, добрий день. О, господі, біднесенький. Оце що з ним? Що це з ним? Та в нього. Ну, коротше, поранився. Папа, то ти йдеш? Ай, господі. Йду вже, йду. Бо вже 50. Ладно, да йди давай. Так от. Шапку. Вдіваємо шапку. Ось таку надіну. Штани і лапті. Все, я вдівся.
Все, ладно, давай пока. Не забудь замкнути. Хорошо. Все, пішли. Пішли. Отсюда поскоріше. Поки ти там вдівався, вже 50:00. Ой, яке 50? Ой, 20, 20:05. То, конечно, я сумку шукав. Довго ти її шукав. Дурачок. Голий. Так. Як спать хочеться, капець. Ладно, ми пішли в нашу комнату. Мені треба трошки полежать, а йому протез подивитися. Да, мені протез подивитися. Ми ще до вас зайдемо. Ви поки лежіть. Ой, Боже. Ну, давайте ще спіть, спіть. Вас скоро додому відвезуть. Хто нас відвезе? Це ми вас покладемо у машину і відвеземо вас додому, а самі лікарню <clears throat> закриємо. Завтра вже вас привеземо сюди і весь день будемо працювати. Понятно. Ой, поскоріше. Лежи. Та я посижу. Не хоя сидіть. О. Ой, я падаю. Я падаю. Ай, нога. А! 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 Я ж говорив, не надо. А! А! Так, давай, давай, лягай. А, нога. Ай, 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 мене чуть нога не поніміла. Ай. Ай, треба лягнути, укритися теплим одіялом, яке я наторохтів і нагрів. О. О. Ой, нога капець болить. Нічого, переболить. А в тебе як? Все з тілом нормально? Та ногу одну почувствував, оцю, яку я зараз двигаю, я її почувствував. Ти ногу почувствував? Да. Не шевелю. А більш тіла не чувствую. Ніякого. Ну, ходить можу. Окей, обираємо тоді мінус один костиль, а то на двох би ходив. Угу.
Тук, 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 тук. Тш. Ага, закончились зомби. Ай! Кусь, кусь. А, уйди, зомбак, на. Ой. Гуль, гуль, гуль. Ай-яй-яй. Я должен встати. Друг, ти лежи, поки він до тебе ще не прийшов. На! А! Ай, на! На! Хай хоч нога оніміє, на! Друг, відбивай, відбивайся. А, треба ногою цей відтолкнути його. Тш! Жабині, жабинай. А, тш! Тш! Торохнутий, на! То на, торохнутий, на, торохнутий. Тш! Тш! Улітаю на кориті. А! Треба випити. Треба випити. Я випив. А я ноги не чувствую, вона оніміла. А я ноги не чувствую, вона тупо оніміла. Ай, вона німа тепер. Треба ждать, коли повнішає. На костильою. Допустим, це костиля була. Лови! Жабині, жабинай. Голь.